Всім миру! Вітаю вас на другому дні мого марафону «Люби себе на основі Божого Слова». І сьогодні ми будемо говорити про цінність. Тема нашого другого марафону «Ти створений, ти створена з любов'ю». В першому відео ви дізнались основну, якби основне усвідомлення, як же полюбити себе. Що потрібно зробити для того, щоб полюбити і прийняти себе. Я повторюся, що для того, щоб полюбити і прийняти себе, потрібно полюбити і прийняти Господа Бога у собі, у своєму серці, поселити Його в своє тіло, зробити своє тіло храмом для Бога і відноситись до свого тіла так, як ви відноситесь до Бога, тобто з повагою, з любов'ю, з турботою, з піклуванням. І так само віднестися до свого ближнього, теж з любов'ю, з турботою, з піклуванням, без злості, образ і будь-яких інших негативних рис. Про що сьогоднішній день? Сьогоднішній день про те, що ти цінна, ти цінний для Бога, ти створений з любов'ю. У Бога вже був на тебе план, навіть коли ти ще не народився. Тобто у Бога є план на цей світ, і Він його виконує завдяки нам, коли посилає наші душі на землю. У кожної душі є своє призначення. І тому і для Бога дуже важливо, щоб ми ці призначення виконували. Він нас направляє, допомагає. І тому ми для Нього цінні, тому що ми Його діти, Він нас створив, Він нас любить, Він нас приймає такими, які ми є, з усіма мінусами, плюсами, з нашими, як то кажуть, відкатами, да, тому що ми е, гріховні люди, ми гріховні істоти, і як би ми не старались, ми все одно в своїх думках, у своїх словах, у діях іноді грішимо. І Він нас приймає такими, які ми є, тому що Він нас любить, і ми для Нього цінні. Ми творіння Господні, ми Його діти, ми унікальні, ми дорогоцінні, ти дорогоцінний, ти унікальна. Ти створена, ти створений з любов'ю, самим Богом. Уявляєш, як це круто, да? Нас створив Бог, Він нас цінує і Він нас любить. Тепер знову ось цю цінність Божу ми переносимо на себе. Тобто я теж ціную Бога, тому що Він моє життя дуже змінив, Він мені дуже допомагає, Він мене направляє. І я ціную цю підтримку Його. А раз я ціную Його, а Він у мені живе, значить я ціную себе. Я ціную свою поведінку, я ціную е, Я ціную себе, я ціную тим, чим я займаюся, я, я ціную своє волосся, да, я за ним доглядаю. Навіть коли я сумніваюся в собі, то Бог, Він ніколи в мені не сумнівається. І це написано в Біблії. Дорогий ти в очах моїх, ти славний, і я полюбив тебе. А тепер ось цю фразу переверніть на себе. Я славна для Бога. Я дорога в очах Божих. Я цінна в очах Божих. І проговорюючи ці слова, ви не просто якби говоріть, а от відчувайте всім серцем, що я цінна, я достойна Бога, я унікальна, я одна така на, на землі, у мене є унікальний план. І потім відчуття всередині, вони змінюються. Тобто я починаю дійсно себе цінувати. Я починаю думати про те, що я дійсно, я цінна для когось. Да? Тому що людська природа, вона створена таким чином, що ми хочемо бути цінними для когось, для іншої людини, для своїх дітей, для чоловіка, для, для знайомих. Ми просто так комусь допомагаємо, але про себе забуваємо. І зараз ваш фокус, він має бути звернений лише на вас. Ви повинні цінувати, ти повинна, повинна цінувати себе. Я цінна, і зі мною там, не можна так поступати. Тобто я цінна, і зі мною не можна говорити високим тоном, тому що я ціную свій спокій. Я ціную свій, своє тіло і своє здоров'я, тому я не дозволяю роботодавцю давати мені понаднормові години і ще й за це мені не оплачувати. Тому що я себе ціную, тому що мене цінить Бог, а я ціную Бога, розумієте? Це, з одного погляду, якби таке все закручене, да? Тобто, але потрібно вловити цей фокус. Фокус в тому, що Бог цінує мене, я ціную Бога, Бог живе в мені. Значить, автоматично я ціную себе. Я повинна себе цінувати, тому що Бог в мені живе. Я не можу по-іншому ставитись до Бога. От уявіть, що от мені живе Бог. І ем, якби я не цінувала себе, то я би Там, працювала понаднормово, там, впадала в стан жертви, щоб всім сподобатись, щоб бути хорошою для всіх. А мені не потрібно бути хорошою для всіх, тому що саме головне бути хорошою і угодною для Бога, розумієте? Думка інших людей, вона мене вже якби не торкає. Тому що я ціную себе і я ціную Бога. Все, більше цінності в житті немає. Я і Бог. Ну і, звичайно, потім навколишні люди, які мене оточують. Отже, завдання на сьогодні. Подумати над тим, що ви цінна. Цінна для Бога. Або цінний, якщо ти чоловік, для Бога. Вкласти це у своє серце, помолитися, попросити Господа допомогти швидше зрозуміти і прийняти свою цінність, цінність перед Богом і цінність перед собою. Твоє сьогодні завдання буде наступним. І з сьогоднішнього дня все, що ти робиш, ти робиш для себе. Ти запитуєш себе, чи комфортно тобі, чи добре ти себе почуваєш в цій ситуації. Е, якщо тобі щось не подобається, скажи ні, я не хочу і я не буду, тому що я ціную свій час, я ціную своє здоров'я, я ціную себе, і я не хочу так жити, я хочу жити по-іншому. Якщо в тебе виникають якісь запитання, обов'язково пиши в коментарях або в приватні повідомлення, якщо це якісь приватні запитання, я обов'язково на них відповім. І також я хочу повторити, що це марафон безкоштовний, але якщо в тебе є відгук на серці, ти можеш мене віддячити. Нижче під відео будуть виставлені мої картки. Я дуже рада, що ти продовжуєш брати участь і продовжуєш працювати над собою. І ти став сьогодні або стала сьогодні на один крок вище до любові до себе. Всього найкращого!